Усім привіт! Давайте з вами в цьому відео раз і назавжди розберемося, як позбутися страху публічних виступів, і ви готові до цієї розмови, якщо ви вже дивитеся це відео. Але з самого початку, звичайно, нам потрібно з вами трошки більше познайомитися, і розпочну я з того, що розповім вам, чому я вирішила з вами поділитися своїм досвідом на цю тему. Ну, по-перше, тому що я хочу, і цього, в принципі, вже достатньо. А по-друге, це те, що я маю величезний досвід в публічних виступах, тому що я виросла буквально на сцені з чотирьох років, я виступала, я танцювала, і десь з тринадцяти, з дванадцяти років я вже виступала в трошки іншій ролі для мене. Я була ведучою, грала в шоу-програмах, різних таких постановках, тому в мене дійсно прям дуже-дуже багато досвіду в цьому. Це якщо брати такий е, досвід як артиста, артистки, точніше. Але також я виступала дуже багато е, на конференціях різних, там, під час навчання в університеті, е, також е, на різних вже такого більш високого е, рівня інших подіях, тому у мене дуже великий в цьому досвід. А, ну і плюс я ще маю досвід е, роботи в кадрі і в прямому ефірі, і на телебаченні, і на Ютубі, і де тільки хочете. І найбільша аудиторія, на яку я говорила, це була тисяча сто чи тисяча двісті людей, я точно не пам'ятаю, треба перевірити, яка максимальна посадка в театрі Соломії Крушельницької у Львові. Я думаю, ви точно бачили цей театр і розумієте, про що йде мова і про який масштаб <laughs> аудиторії йде мова. От, а найменша аудиторія, на яку я виступала, це тринадцять людей. І чому я згадую найбільш оцей такий вилку, да, рейндж, між найбільшою кількістю і найменшою кількістю, тому що це насправді має значення, тому що одне діло, коли ти взаємодієш з тисячею людей, а інше діло, коли ти взаємодієш з тринадцятьма людьми, і в тебе там зовсім інше якби завдання по взаємодії з цими людьми, тому що ти хочеш більше заенгейджити там практично кожну людину, і ти значно ближче знаходишся до цих людей. Але давайте з вами говорити про те, як все-таки позбутися страху публічних виступів. У мене він, е, певно, був, але я завжди розуміла, для чого мені це. У мене завжди ось це бажання, що я хочу отримати від цього виступу, що я хочу донести цим виступом, воно завжди переважувало е, мій страх. І насправді е, пункт номер один для вас: якщо ви боїтеся, або якщо ви маєте хоча б мінімум хвилювань перед тим, як виступати, це дуже добре, це дуже класно, тому що це означає, що вам не все одно, а якщо вам не все одно, значить у вас точно вийде. І насправді навіть професіонали, вони а, теж перед важливими виступами хвилюються, і це абсолютно, абсолютно нормально. А далі наступний пункт, який вам потрібно розуміти, це те, що всі помиляються, всі мають право на помилку, і знову ж таки, навіть професіонали. Я думаю, ви бачили, як професійні диктори, ведучі, актори і так далі мали якісь, ну, такі факапи на сцені, де, наприклад, або забули слова, або заговорилися, або ще щось.
Тому це теж абсолютно нормально. До речі, в мене був такий цікавий досвід. Якось я була на зйомках однієї телепередачі, і це був запис, тобто це не був прямий ефір, це був запис. Ну, як на мене, з мого досвіду, то з записом трохи легше, тому що ти розумієш, в разі чого можна це там перезаписати. Але навіть е, за таких умов, що це був запис, був наперед сценарій, ведучий з колосальним досвідом, ви точно їх знаєте, я просто не хочу зараз, ну, називати ці імена, щоб не було так, що типу, я погано щось сказала, типу, чи ще щось. Я це говорю більше в контексті того, що всі насправді помиляються, це абсолютно нормально, і при записі цієї передачі ви точно її бачили в ефірі, потім на телебаченні. Ведучі якби так запиналися, вони хвилювалися, і це абсолютно нормально. І якщо ви думаєте, що від цього стала гірша передача, чи там менше людей її люблять, чи хтось менше любить цих ведучих, абсолютно ні, тому що всі ми люди, і це нормально помилятися. Наступний момент – це розуміти, для кого і для чого ти це робиш. Що ти від цього отримаєш, що ти хочеш донести своїй аудиторії. І ось це розуміння допоможе тобі краще підготуватися, а коли в тебе буде проведена хороша підготовка, то відповідно і страх перед виступом буде менший, тому що ти будеш більш підготовлений, але про це поговоримо пізніше. Поки запам'ятай про те, що потрібно себе запитати, для чого ти це робиш. Варіанти, для чого ти це робиш, можуть бути дуже різні. Від того, щоб потішити своє самолюб'я, до того, щоб заявити про себе. Також можна спробувати себе в новій ролі, можна поставити перед собою за ціль розказати про свої думки і отримати якихось однодумців, отримати нове оточення. В загальному варіантів може бути дуже багато бенефітів як для тебе, ну і, звичайно, для твоєї аудиторії, але це вже залежить від того, в загальному, що ти взагалі будеш розповідати. І йдемо далі. Далі, насправді, найскладніша, але наче вона зараз може здатися тобі легкою, але насправді це одна з найскладніших речей в цій боротьбі з страхом виступу, це зрозуміти, чого саме ти боїшся. Потрібно прям копнути в себе. Якщо цей страх дуже великий або виступ дуже важливий і немає там права на помилку, то тоді найкраще зробити рефлексію. В мене на каналі поки що немає відео про рефлексію, але я тобі пораджу взяти блокнот. В мене, до речі, є такий лайфхак, я постійно ставлю в блокнот ще й ручку, щоб точно вона була під рукою, коли мені треба буде щось записати, і просто сісти і по-чесному запитати себе, чого саме я боюся. Варіантів, чого ти боїшся, може бути дуже багато. Може бути страх облажатися, може бути страх того, що аудиторія тебе не сприйме, може бути страх того, що ти забудеш, що хотів сказати, що нецікаве щось скажеш, щось піде не так, не знаю, люди почнуть виходити з залу. В загальному варіантів може бути дуже-дуже багато. Потрібно копнути саме в себе, тому що це дуже індивідуально. Може бути декілька причин, може бути якась одна основна причина. Наприклад, чого я дуже сильно боялася, Я боялася якоїсь такої відповідальності, я боялася підвести тих людей, які мені довірили виступити. Оце прям те, що на мене навіювало якнайбільше страху. І, наприклад, мені допомагало, <laughs> коли ці люди е, казали мені, що в тебе все вийде, давай, все класно, е, налаштуйся на там все найкраще і так далі. Як буде, так і буде. От мені це допомагало. І відповідно до того, який страх буде саме у вас, то тоді можна буде хоча б зрозуміти, як з цим можна боротись. І я підготувала невеличку шпаргалку для тих, у кого є страхи виступати і що з цим робити. Отже, перше, це якщо ти дуже боїшся, в загальному не можеш пояснити навіть, чого ти боїшся. Е, Кстати, такий цікавий момент. Багато людей, коли вони хвилюються, і це теж абсолютно нормально, е, можуть, наприклад, хотіти в туалет, або хотіти багато пити, або може бути погано, можеш відчувати голод, або навпаки, можливо, взагалі нічого не хочеш їсти. Таке може бути, це реакція організму на страх, але як ми можемо взагалі побороти це? Весь страх починається у нас в голові. Якщо ніхто на тебе не направляє дуло пістолета, або люди, не знаю, не ржуть з тебе, якось там погано тебе не оголошують, то об'єктивно причин боятися немає. Все в твоїй голові. Відповідно, ми будемо працювати з головою, коли ми будемо питати себе, чого саме ми боїмося, але є один дуже-дуже важливий момент, який дозволяє нам працювати з тим, що в нас в голові, за допомогою нашого тіла, і це дихання. Це дуже недооцінена насправді історія, але зараз ти вже про неї знаєш, і тобі буде значно легше готуватися до виступу, тому що потрібно заспокоїтися. До речі, у відео про тривожність я розказувала класну практику заземлення, можеш перейти подивитися. Але тут е, я можу порадити, що робити. Це дихати чотири, сім, вісім, це така схемка. чотири секунди вдих, сім секунд затримати дихання і вісім е, секунд видихати. Тому що коли в нас фізіологічно це так працює, коли видих по часу довший, ніж вдих, тоді наша нервова система заспокоюється і саморегулюється, можна так сказати. Але неважливо насправді, як це працює, головне, що це працює, просто спробуй хоча б десять разів ось так подихати. І навіть можеш собі так відраховувати один, два, три, і дуже повільно рахувати і дихання налаштовувати своє за цією схемкою, яку я сказала, чотири, сім, вісім, і це теж буде допомагати. Е, Дальше. Якщо ти забув слова, ти маєш собі придумати, точніше до того, як ти їх забув, якщо ти цього боїшся, у мене таке бувало, треба одразу придумати, що ти будеш робити, якщо це станеться. І в мене була е, така історія, по-перше, коли я боялася е, того, що я забуду слова, тому що я виступала дуже багато, в мене було дуже ба- великий такий репертуар, я вчила дуже багато віршів, до речі, Я це, я це дуже любила, мені це дуже подобалось, і навіть зараз я просто час від часу, коли йду, я собі в голові проговорюю всі ті вірші, вони достатньо довгі, тому <laughs> це займає дійсно доволі багато часу, я себе так е, веселю, можна сказати. Але е, через те, що я їх багато вчила, були моменти, коли ти не настільки добре ще запам'ятав текст, ти його можеш забути. Отака от історія, і типу, і що робити? І я насправді ніколи не готувалася до цього, я просто цього боялася, але у мене просто експромтом, ну, була якась така захисна реакція, про яку я зараз скажу. І після цього я стала насправді менше боятися, тому що, ну, зі мною вже це сталося, і я зрозуміла, що це абсолютно не страшно, чесно, всім навіть пофіг. От, тому що <laughs> всі люди достатньо з розумінням ставляться на те, що таке стається. Звичайно, це всі запам'ятають, але знаєте що, чорний піар – це теж піар, тому можна за це насправді не хвилюватися. І що я зробила, коли я забула слова? Я просто попросила у залу підтримки і сказала: підтримуйте мене, будь ласка. І в мене таке було двічі. І жодного разу, типу, не було якоїсь негативної реакції, навпаки, люди відчувають себе такими невеличкими героями, тому що вони підтримують когось. І, ну, коли я, наприклад, бачила, що хтось забував слова чи ще щось, я, ну, абсолютно з розумінням до цього завжди ставилася, завжди щиро хотіла підтримати цю людину, тому, відповідно, і ставлення до мене було таке саме від залу, що, в принципі, було очікувано, і слава Богу. От, всі дуже-дуже аплодували, і після цього я просто продовжила знову говорити. Часом, коли я бачила, що хтось забував слова, і якщо це з самого початку, то просто починала виступ спочатку, і знаєте, що сталося страшного? Ну, абсолютно нічого. Тому просто до цього підготуйтесь, тепер ви знаєте, що робити, якщо ви боїтеся забути слова. Е, так, далі. Якщо ви збилися, історія така сама. Можна просто почати з попереднього моменту, де ви забули слова, ну, точніше, ще той момент, який ви пам'ятали, там, якщо це вірш, то той рядочок, який ви ще пам'ятали, і продовжити далі. А якщо ви розумієте, що ви збилися і ви взагалі не пам'ятаєте, що там далі має бути, то просто пропускайте цей момент аж до останнього вашого стовпчика, і це теж буде абсолютно нормально. У мене був такий випадок, коли я на конкурсі забула просто чотири рядки, одну строфу вірша, і я насправді якось дуже експромтом свої взагалі якісь інші слова сказала, перейшла на інший рядочок, і все було норм. Потім ще в мене теж на одному конкурсі була історія, коли я знову забула, це вже іншу частину цього ж самого, до речі, вірша я забула. От, і тоді я просто поміняла рядки місцями. Ніхто взагалі не помітив, бо ніхто не знав, як це має бути, і, в принципі, для мене теж це було абсолютно нормально. Ну, і, звичайно, я там не була супер щаслива, що я забула ці слова, там збилася.
Але anyway, це було, ну, типу, нормально для мене, не, не було якоїсь такої трагедії. Далі, якщо ви боїтеся, що ваш виступ не сприймуть, що ваш матеріал буде нецікавий, що ви не попадете, не вгадаєте з аудиторією. Знаєте, якщо ви готуєте якийсь експертний виступ, то, ну, дійсно є такий ризик, коли там організатори можуть вам сказати, що у вас аудиторія там буде сеньорна, ви прийшли, підготували такий сеньорний матеріал, а у вас там сидять новачки, або навпаки. Ви думали, що там будуть якісь новачки, а вже прийшла така більш сеньорна аудиторія. На такий випадок я рекомендую придумати собі в голові, знову ж таки, певний план Б. Це може бути або якийсь альтернативний виступ, якщо ви багато виступаєте, то тоді ви можете собі просто зробити папочку з усіма вашими виступами і в разі чого, типу, вибирати собі інший виступ. Якщо у вас він тільки один, то, напевно, немає сенсу одразу робити альтернативу, це такий верх тривожки, але, ну, якщо вам це допоможе, можете це зробити. Але що би я рекомендувала зробити як план Б, це е, по ходу вашого виступу зробити питання-відповіді. І там, можливо, навіть деякі слайди ви ними пожертвуєте і не будете взагалі їх розповідати, але ви так більше підлаштуєтеся під аудиторію і дасте їй користь, за якою, власне, людина і прийшла вас послухати. Ну і знаєте, це доволі егоїстично і нарцисично, але це не вам нема куди діватись, це аудиторії нема куди діватись, і вони <laughs> все одно будуть вас слухати. Тому, ну да, може типу щось не вдатися, може не весь матеріал буде прям такий класний, як ви собі думали, але точно буде щось хороше. Якщо його не буде, просто починаєте ставити питання аудиторії, точніше дайте їм можливість поставити вам запитання, і все, повірте, все буде дуже класно. Люди, як правило, коли їм щось цікаво, вони це запитують без там жодних проблем. І якщо ви боїтесь, що вам ніхто тоді не поставить запитання, можете посадити якогось свого друга і попросити його з чатом джі пі ті нагенерувати для вас запитань. Ну так, на крайній випадок, якщо це допоможе вам менше хвилюватися, якщо ви будете більш впевнені, що от навіть якщо е, там щось піде не так, у вас завжди є план Б. Наступний страх, який може бути, це якщо ви використаєте мою пораду, почнете давати можливість людям ставити вам запитання, і є така ймовірність, що ви не будете знати відповіді на це запитання. Що тоді робити? Знаєте, що я думаю, і що найкраще в цьому випадку, це прямо сказати, що ви не знаєте. Насправді, визнати те, що ти чогось не знаєш, це теж супер велика сила, і це насправді показує експертність, тому що ви точно показуєте своїй аудиторії, яка у вас є умовно там зона знань, зона вашої експертності, в якій ви можете бути сильними, і ви можете глибоко щось розповісти саме з цієї зони ваших знань, вашої експертності, а поза цією зоною ви не можете відповідати, тому що ваша зона ось тут, але ви можете Зробити якесь своє припущення, наприклад, як варіант, або дати можливість відповісти людині, яка поставила це запитання, або запитати в залу. Повірте, коли людина щось знає, вона дуже часто хоче про це розповісти іншим, і це дуже класно, тому що ви навіть можете подякувати людині за це запитання, тому що і ви дізнаєтеся для себе щось нове. Тому це теж абсолютно не страшно, просто будьте готові до такого, що таке може бути, і це норм сказати, ну, я не знаю. Також я не пам'ятаю, де я це насправді чула колись, але це працює, ви можете придумати для себе якийсь ритуал і придумати для себе якийсь такий, є якесь слово, я не пам'ятаю його, можете написати в коментарях, якийсь типу як амулет, придумати для себе якусь річ, яка буде вас трошечки заспокоювати. Це може бути, наприклад, не знаю, якась е, щаслива підвіска, або там щаслива каблучка, або щаслива сукня, ну абсолютно будь-що ви можете собі ось це придумати е, і ось це вдягнути. Можете зробити фізичний якийсь свій такий ритуал, який ви будете тримати в руці, не знаю, якийсь брелочок, ще щось. Також хорошим ритуалом є насправді пити водичку, це теж дуже добре, воно ще й вас буде повертати трошечки в реальність, тому що ви будете пити воду. Отже, суть цієї поради в тому, щоб придумати для себе якусь річ, яка буде вас заспокоювати. Можете зробити навіть ритуал з якихось дій, наприклад, там прогулятися перед прогулянкою, або будь-який інший ритуал, можливо, бачили, там деякі люди хрестяться перед тим, як виходити на сцену, деякі люди збираються разом в коло, ну, в загальному. Може бути дуже багато таких ритуалів, можете обрати те, що корисно буде саме вам і що буде працювати саме з вами, але я обов'язково хочу звернути вашу увагу на те, що будьте з цим дуже обережні, якщо ви берете якусь фізичну річ, як ось цей такий умовний ваш оберіг, або я просто забула, є якісь слово, яке ось це найкраще описує, будь ласка, реально напишіть мені в коменти його. Але в чому тут насправді загвоздка? В тому, що якщо ви звикнете до цього, або ви перекладете умовно всю відповідальність на цю річ, і ви потім забудете її вдома, оце може бути погано. Тому що це може бути ще одним фактором, який тільки посилює ваш страх, а не навпаки. Тому будьте з цим дуже-дуже обережні. І повернемося до того, що я згадала вже трошечки раніше, це підготовка. Це найголовніша частина в будь-якому виступі, тому що саме підготовка забезпечить вам менший страх перед виступом. Часто ми боїмося невідомості. Ми боїмося якогось, що це буде не такий контент, ми боїмося, що у нас буде забагато інформації або замало інформації. Абсолютно будь-що може бути, і це все нам допомагає вирішити підготовка. І якщо ви ще й навчитеся проговорювати наперед те, що ви хочете сказати, повірте, це буде дуже класно.
І тут я маю на увазі не те, що вам потрібно завчити текст і от точно так його говорити. Абсолютно ні. Е, навпаки, ви, я думаю, швидше всього будете відходити від цього заученого тексту і підлаштовуватися вже трошки під аудиторію, але саме те, що ви проговорите наперед цей текст, допоможе вам менше боятися, тому що ви будете готові, будете знати, що йде перед цим слайдом, що йде після цього слайду, що ви точно хочете сказати на цьому саме слайді і так далі. Також ловіть невеличкий, перевірений вже дуже багато разів на практиці лайфхак від мене, а точніше від моєї подруги, якій це хтось із рідних колись порадив. Крістіна, якщо ти дивишся це відео, я досі користуюся твоєю порадою, це десять разів проговорити текст. Звучить ніби не складно, але коли ви дійсно почнете говорити десять разів одне й те саме, воно точно вам запам'ятається. Це дуже класно працює з віршами, прям от супер класно працює, я рекомендую. З презентаціями це не так, тому що ну, прям весь текст презентації кілька разів проговорювати не дуже прикольно, це і дуже довго, і не знаю, наскільки результативно, бо в будь-якому випадку ви будете говорити по-іншому, але тут працює те, що можна проговорювати декілька разів структуру і що за чим іде. Це теж дуже класно і це додає впевненості під час виступу, а впевненість допомагає нам вбивати страх перед самим виступом. Також до підготовки я відношу не тільки підготовку контенту, але й підготовку тебе як спікера. Це, звичайно, потрібно виспатися за день до, потрібно підготувати те, що ти хочеш вдягнути, також заздалегідь. І тут дуже варто звертати увагу на те, що має бути зручно і має подобатися. Якщо, наприклад, мені не подобалося, в чому я виступаю, я потім в цьому одязі більше не виступала, тому що я якось гірше виступала. І навпаки, міг бути якийсь е, такий образ, який, можливо, програє тому іншому образу, але я в ньому почувалася значно краще. І ось ця харизма ніби краще працює тоді, коли ти в тому, в чому тобі подобається. Того звертайте обов'язково на це увагу. І знаєте, мені здається, що от підготовка і контенту, і там себе фізично, вона допомагає нам перетворити страх на цікавість. А насправді цікавість – це є антидотом до такої тривоги, ну і в цьому випадку до страху, тому що тут страх більше це тривога, а не страх. Але це так, типу, на мою особисту думку. Але тут важливо те, що це нам допомагає е, якраз таки створити певну таку цікавість, а цікавість, в свою чергу, буває страх. Далі допомагає знизити страх, коли ти вже знаєш, що буде далі. Коли ти можеш прийти заздалегідь на локацію, і я дуже рекомендую, якщо є така можливість це зробити, або за день до виступу, або там за годину до виступу, за якийсь там час, коли це буде можливо, і спробуй вийти на сцену, або там, де ти будеш виступати, озирнися, подивися, як воно, подивися зі сторони залу, як виглядає сцена, або там, не знаю, де ще там за кафедрою може бути виступ.
Подивися зі сторони там, де ти будеш стояти, глянь, щоб тобі все було зручно, щоб біля тебе була водичка, перевір мікрофон, подивися, як би ти хотів ходити, наприклад, якщо ти плануєш ходити, де ти хочеш поставити свої нотатки і так далі. Це теж допомагає нам бути більш готовим, що в свою чергу знижує страх, тому що, прикинь, якщо ти адекватно не підготувався до виступу, ти просто залітаєш в аудиторію, ти взагалі в новому приміщенні, біля тебе, точніше перед тобою, нові люди, які від тебе щось очікують, і тобі потрібно, як людині, твоїй свідомості потрібно обробити значно більшу кількість інформації, і, звичайно, чим більший досвід, це абсолютно не є проблемою. Але якщо ти зараз в тому, ну, етапі, де ти боїшся виступати, то це все буде погіршувати тільки цю всю ситуацію. А коли ти вже будеш готовий і з контентом, і там з собою, і з приміщенням, де це все буде відбуватися, то тоді уже значно легше твоїй свідомості буде сконцентруватися саме на твоєму виступі, і причин для страху буде менше. Також прикольна порада, яку я вже згадувала в одному з попередніх відео, це займати багато простору. Можна просто стояти з піднятими руками, можна уявляти, що ти дуже великий, і це теж допомагає більш впевнено себе почувати, коли ви будете виступати. Просто спробуйте хоча б раз це зробити, і я думаю, ви побачите хороші від цього результати. Також ви можете попросити, щоб з вами прийшов хтось, кому ви довіряєте, з ким ви комфортно себе почуваєте, або навпаки, якщо ви себе більш некомфортно почуваєте, коли є хтось з ваших знайомих в залі, ви можете попросити їх не приходити, і якщо вони дійсно вас люблять і хочуть підтримати вас, то вони зроблять так, як ви захочете. Далі, коли вже настав час виступу, то вам, як спікеру, вже немає куди діватися, вашій аудиторії теж вже немає куди подітися. І тут я поділюся з вами порадою, яку я почула від Олександра Авраменка. Це просто легенда, і мені пощастило побувати на двох його виступах, коли він був в Чернівцях. Так ось, суть поради в тому, що потрібно знайти в залі три обличчя, яким ви будете щось розповідати. Це більше історія про те, щоб працювати з аудиторією, але не розсіювати свою увагу. І знову ж таки, коли ви концентруєтеся на якихось речах, які ви вже знаєте, то вашому мозку так легше. І найкраще обрати ці три обличчя в різних точках залу. Тобто не так, щоб три людини сиділи підряд, а когось одного оберіть ліворуч, когось одного по центру, когось одного праворуч. І ще також одна порада, як менше губитися, коли ви говорите на велику аудиторію людей, це не дивитися людям в очі. Я насправді не знаю, як це точно працює, я просто звикла до цього, бо з дитинства мене цього навчали. Але є така історія, що ніби як хтось може подивитися на тебе, і ти можеш розгубитися від цього. Тому, але все одно люди ж, ви знаєте, вони мають думати, що ви дивитеся їм в обличчя, а що ж тоді робити? Ну, якщо що ви дивитеся їм в очі, точніше, що у вас є зоровий контакт, що тоді робити? Є невеличка така лазейка у всій цій історії. Просто дивіться ось сюди на чоло.
І людям буде здаватися, що ви дивитеся їм в очі, але насправді ви не дивитеся їм в очі. Теж така невеличка порада. І підсумовуючи, точніше завершуючи все це відео, я хочу вам порадити бути собою. Це значно зменшує страх, тому що ти не прикидаєшся ніким іншим, ти просто є сам собою, а тобі немає чого боятися, коли ти є сам собою, тому що ти не можеш якось підвести якісь очікування, якщо ти ніким не притворяєшся. Також часто виступи це є певною ініціативою, і не завжди ті люди, які навколо вас, вони готові вас підтримати, і, можливо, там хтось буде думати: ой, та куди ти лізеш, а для чого ти це робиш, а там ти впевнений, що ти класно це зробиш, чи там тобі є що розказати і так далі. Просто забийте на цих людей. Подивіться моє відео про Let Them Theory. Боже, так сказала, звісно, Let Them Theory, Let Them Theory, отак, скажімо так. Подивіться ось це відео про те, що потрібно просто дозволити людям думати те, що вони хочуть, і абсолютно не сконцентруватися на цьому, не старатися нікому нічого доводити. Все, що ви робите, ви робите для вас. І пам'ятайте, що в світі є як мінімум одна людина, яка готова вас щиро підтримати, і це буду я. Поки в мене там ще небагато підписників на каналі, до тисячі, ви можете писати мені в інстаграмі, якщо вас потрібно підтримати перед виступом, і я залюбки вас підтримую, подивлюся ваш контент, якщо хочете, можу дати свій фідбек і можемо з вами поговорити, я вам допоможу трошечки налаштуватися. Тому пам'ятайте, що ви не одні, є люди, які в вас вірять. Я бажаю вам класних виступів і пам'ятайте, що ваш страх виступити не має вам завадити отримати те, що ви хочете отримати від цього виступу, і не має завадити аудиторії, яка хоче вас почути, отримати від вас певну експертну інформацію, яку ви можете їм дати. На цьому все. Пишіть в коментарі свої поради, свої коментарі, свої думки на цей рахунок, або просто фідбек на це відео, мені теж буде дуже цікаво почитати. І зустрінемося з вами, як завжди, в наступному відео. Усім бувайте!